Привіт всім! А якби Альтрон би переміг у війні? А що було б, якби Капітаном Америка стала би б Пегі Картер? А якби б Тоні Старк не став би б залізною людиною? На ці питання в нас є відповідь. Ви на каналі Гра серіалів. Тож, поїхали.
Друзі, поки відео не розпочалося, використайте три суперсили: вподобайка, підписка і коментар. Використайте їх просто зараз. Вони нам допоможуть у просуванні контенту та допоможуть створювати нові відео. Давайте дивитися, обговорювати та згадувати серіали разом.
В основі історії таємний спостерігач, який не втручається в події у мультивсесвіті, а спостерігає за ними. І в кожному епізоді показана альтернативна історія різних героїв Марвел. Але якщо на перший погляд вони, здається, не мають зв'язку, на кінець сезону вони всі будуть впливати на спільну історію. В першому епізоді йде мова про 1943 рік, тобто Друга світова війна, коли нацистська Німеччина рухається Європою і на протидію їй вирішується створити суперсолдата, Капітана Америку, якого обирають Стіва Роджерса. Але у даному всесвіті його ранять перед вводом вакцини і замість нього суперсолдатом роблять Пегі Картер. А для Стіва Роджерса Говард Старк створює костюм залізної людини, який носить назву Трощила Гідри. Вони разом спасають 107-му бригаду, в якій, як ми знаємо, друг Стіва Бакі Барнс, та разом планують зробити засідку на керівника Гідри Червоного Черепа. Але в той момент захоплюють Стіва в полон, а Червоний Череп за допомогою Тесеракта відкриває портал у інший світ та вивільнює монстра задля панування у світі. Але він вбиває Черепа. Карма у всій красі. І капітан Картер змушена затягти істоту в її вимір назад, і портал закривається, а відкривається знову через 70 років, де вона вже знайомиться із Ніком Ф'юрі і Клінтом Барном. В другому епізоді спустошувачі за наказом Целестіала Его викрадають не Пітера Квіла, а принца Ваканди Тчалу, який став через 20 років зоряним лицарем. В даному всесвіті Танос не планує знищувати всесвіт, тому тут головний поганець – це колекціонер, в якого Небула планує викрасти космічний артефакт, за допомогою якого можна надати родючості багатьом планетам. Пробираючись до колекціонера, Тчала знаходить корабель із Ваканди і розуміє, що Йонду збрехав йому, що Ваканда знищена через війну. Але він пробачає його та разом вони перемагають колекціонера. В кінці всі разом приїжджають у Ваканду, а Его тим часом знаходить свого сина Пітера, який працює прибиральником.
Як пам'ятаєте, в нашому всесвіті Нік зібрав усіх месників, але в іншому вони всі померли, так як в один день Наташу Романову підставили у вбивстві Тоні Старка. Іншого дня в камері отруїли Клінта Бартона, який до цього чомусь вбив Тора, який тільки з'явився у світі. І потім ще й чудним образом Халк не впорався із трансформацією і зірвався. Плюс до всього ще й Локі з'являється на землі та хоче помсти за смерть брата Тора. І з цим всім Ф'юрі розбирається. Та як виясняється, за всім стоїть Генк Пім, творець костюма Мурахи. Так як він винив щит за смерть своєї доньки Гоуп. Ф'юрі з допомогою Локі переміг Генка. Але Локі вирішує залишитись на землі та правити нею. Тому Ф'юрі планує зібрати нових месників та знаходить замороженого Стіва Роджерса та викликає капітана Марвел. В нашому всесвіті доктор Стрендж втратив в аварії свої руки, але тут він втратив свою кохану. І так само він пішов шукати відповіді в магії. Та через 2 роки він повертає час назад, щоб змінити минуле, але що б він не робив, нічого не змінюється. Але, начитавшись забороненої літератури, він використовує таємну магію для зміни навіть точки абсолюту у часі. Він починає поглинати магічних створінь із інших всесвітів та, втрачаючи свою людську подобу, він все ж таки рятує свою кохану. Але, знищуючи свій всесвіт, він звертається до спостерігача, але він, як ми знаємо, не втручається, і світ зникає, залишаючи тільки маленький кусочок, в якому і продовжує жити доктор Стрендж. В п'ятому епізоді ми попадаємо у світ, де Халк падає на землю, щоб попередити, що скоро повинен прийти Танос. Але цей світ змінився. Тут панують ходячі мерці. Все сталося через Генка Піма, який привів заразу із наносвіту через свою дружину. А коли заразились навіть найсильніші месники, то світ втрачає надію. Але з часом виживші герої знаходять місце, де знаходиться Віжн, і вони здогадуються, що зможуть врятувати світ за допомогою каменя розуму, яким Віжн жертвує, дістаючи його з голови. Вони летять на Ваканду, щоб втілити свій план, але там вже поселився Танос, який теж, до речі, зомбі і має 5 каменів безкінечності. Пам'ятаєте розвиток Тоні Старка? Як спочатку його викрили терористи? Так ось, в цьому світі його від полона рятує Кілмонгер, який, до речі, планує створити армію дронів. Для його плану потрібний вібраніум, купує він його на чорному ринку, де йому планував завадити Тчала, тобто в цьому світі він Пантера, але він його вбиває, а потім вбиває Старк і навіює думки на керівництво США, що у всьому винна Ваканда, розв'язуючи війну. Але, пробравшись у Ваканду, він стає на чолі армії вакандійців і показово знищує армію дронів США, за що і він стає наступною Чорною Пантерою. В іншому всесвіті Тор виховується без Локі, так як Одін, перемігши велетнів, знаходить Локі і віддає назад його рідному батькові. І роками пізніше, коли батько Одін засинає сном Одіна, а мати Фріга йде на свято із подругами, Тор, любитель вечірок, вирушає на землю і влаштовує там вечірки, де знайомиться із Джейн Фостер. Через Тора Щит викликає на землю капітана Марвел, яка влаштовує із Тором круту бійку, яку може зупинити тільки Фріга, яка, до речі, з'являється по проханню Джейн Фостер. Але по прибуттю бачить тільки Тора, який старанно навчається. Та в той час прибуває на землю Альтрон в тілі Віжена та із всіма шістьма камнями безкінечності. В нашому світі месники спромоглися завадити Альтрону викрасти органічне тіло, але в цьому всесвіті йому вдається це. Та вдається і вбити Тоні Старк, та випустити весь ядерний потенціал світу. Та коли пізніше Танос з'явився і щоб заволодіти останнім каменем, Альтрон його миттю вбиває та створює армію дронів, щоб заволодіти всім всесвітом. На іншій планеті Ксандр, він б'ється із капітаном Марвел та зрештою її перемагає та вбиває, знищуючи весь світ, і відчуває він тоді тишу, а за нею присутність спостерігача. І розуміє, що є інші реальності, куди він планує принести мир, так сказати. Тим часом Соколине Око і Наташа Романова пробираються в КГБ та на базу Гідри в Сибірі, щоб віднайти дані і копії свідомості Арніма Золи, щоб підключити його до свідомості Альтрона і перемогти його. Але це не вдається, так як Альтрон в іншій реальності вже, де веде битву із спостерігачем та зрештою його перемагає. Спостерігач втікає та неохоче просить допомоги у Верховного Стренджа. З інших реальностей спостерігач збирає капітана Картер, Зоряного лицаря Тчалу, Гамору, яка вбила у своїй реальності Таноса, Кілмонгера Та найкрутішого Тора Весільчака. І разом із Верховним Стренджем створюють команду вартових мультивсесвіту для боротьби із Альтроном. При їх першій битві Зоряний лицар викрадає камінь душі для Гамориної дробарки нескінченності. Але так як дробарка із зовсім іншої реальності, як камені, то вона не діє на знищення Альтрона при їх другій битві. А тут в нагоді з'являється Наташа, яка вистрілом стріли із свідомістю Золи попадає в Альтрона. Зола із середини знищує Альтрона, але Кілмонгер зраджує групу і вирішує забрати всі камені собі. Між ним і тілом Альтрона із розумом Золи починається бійка за контроль над каменями. Поки Стрендж не заморожує їх у кишеньковому вимірі і обіцяє вічно їх обороняти. Спостерігач відправляє всіх у свої виміри, але Наташу, світ якої винищений, він відправляє на допомогу Ф'юрі в інший всесвіт. Пізніше Картер виявляє трощилу Гідри із кимось всередині. Кінець першого сезону.